Я себе не відчуваю героєм. Для мене особисто героєм це люди, які в даний час на передовій воюють і які віддали життя.
Віктор Сторож у цивільному житті нотаріус, який пішов добровольцем воювати ще в 2014-му, служив до 19-го року. Зізнається, втомився і хотів пожити спокійно, але ворог усе змінив. І Віктор знову став на захист України, отримав два поранення.
Перше поранення отримав, ми визволяли в Донецькій області такі населені пункти, як Благодатне, Урожайне, то там було легше, там було кульове, кулі на виліт. А оце то поранення в Луганській області, Білогорівка.
Нині тернополянин Віктор проходить реабілітацію на Рівненщині. Тут йому врятували кінцівку. Має позитивні прогнози на одужання. Сьогодні чоловік разом із колегами військовими прийшли на концерт в честь Дня Героя. Віктор зізнається, важливо відчувати підтримку.
Ну, якщо чесно, це відколи попав до шпиталю, а ще в Рівне, то кожен день цю опіку, піклування відчувається. Бо дуже-дуже люди підтримують.
А от Олена про День Героя дізналася нещодавно. Її брат Максим Кривцов – відомий український поет і фотограф. Максим – кавалер ордена за заслуги третього ступеня. Загинув у січні 24-го.
Він на війні з 14-го року з активною громадською позицією. І коли почалось повномасштабне вторгнення, він, звісно, з перших хвилин пішов захищати Україну. І я хочу поділитися, що він дуже пишався своєю країною, своєю нацією, молодим поколінням, яке підростало.
Олена із захопленням розповідає про свого героя і продовжує вшановувати пам'ять про нього. У Рівному в це свято влаштували концерт.
Формат концерту — це така подяка. Ну, я думаю, що їм теж треба давати максимум, знаєте, уваги, бо от це, знаєте, це основа нашої мета і основа те, що саме перша увага, цінність і пам'ятати, що вони роблять.
23 травня дата символічна. Цього дня в 1938 році було вбито Євгена Коновальця, видатного українського військового і політичного діяча, полковника армії УНР. Вшанування його пам'яті стало символом відзначення усіх українських героїв. Ілля Томашевський, Андрій Дейнега. Новини Рівного.